Вітаю вас, глядачі, як і обіцяв, записую періодично відео по Дюнсі. Так, гільдія ще існує, ми активно граємо, тридцять дві людини, активно все збираємо. Зараз буде розмова про сет, легкий сет, унікальний. Це моя особиста думка, якщо ви теж його збирали або збираєте, можете там якісь заперечення написати в коментарях. Сет дуже важко вибивається, я не знаю, чому е, цей сет кузні вони запхали на кораблик, замість того, щоб запхати його в лабораторію розробники, тому що в лабораторії може випасти від двох до трьох креслень, іноді чотири креслення, а на кораблику випадає лише одне креслення і випадає респаун скрині від години до двох. Тобто, по підрахункам, які ми рахували, на весь сервер за тиждень може повністю зібрати сетів, там одна людина або гільдія від чотирьох до п'яти. Ось якщо рахувати саме по кресленням, я зміг дістати самостійно тільки шолом і нагрудник. Це при тому, що біля того кораблику постійно якби знаходяться ПВПшери. І зараз в глибокій пустелі саме на цьому кораблику постійно б'ються за цей сет.
Sector weather alert. A large sandstorm is approaching.
Дивіться, на мою думку, він дуже сильно переоцінений. Ну, прям дуже сильно переоцінений. По статкам, якщо дивитися, то опірність до вогню, опірність до отруєння, до енергії, вау! Тобто до енергії, до речі, це стосується отакої зброї, кровоспускач, вона направлена саме для того, щоб збивати щит. Так, воно працює, треба трохи більше пострілів зробити, щоб збити щит, але він не настільки вау, як вам здається, і якщо ви не ПВПшер, то ви від нього кайфувати не будете. Щодо опірності до отруєння. Якщо порівнювати накладання отруєння з вартового дюни і накладання отруєння з вибіру Галика, то якщо вибіром Галика саме тицяти по щиту, отруєння, як правильно, накладається трохи повільніше. Тобто тут п'ятдесят відсотків з усього сету якби опірність до отруєння. Але якщо саме зробити постріл вартовим дюни, якщо він у вас є, то отруєння накладається з одного постріла. І байдуже на оці п'ятдесят відсотків захисту до отруєння. Також тут є захист до вогню. Якщо хто може знає, є кортик такий припікач, він підпалює ворога, тобто кортиком припікач треба трохи довше саме потицяти, і тоді якби загорається е, супротивник. Я не знаю, я зайшов в лабораторію якби цим сетом повноцінно, і мене моби просто, вибачте мене, роз...
Sector weather alert. A large sandstorm is approaching.
не буду казати, розбили як тільки можна. Тобто це сет не ПВЕ, це точно, і не для зачистки лаби це точно. Для ПВП так, підійде. Що сподобалось в цьому сеті, дивіться, скільки я зможу стрибків зробити.
Через альт. А, так, зараз наповниться. Підрахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І залишається ще на сьомий стрибок, е, якби витривалості. Я думаю, якщо, дивіться, у майстра меча повністю прокачати оптимізований водний режим, то буде сім стрибків повноцінних. Тобто це можна якби мансувати в П В П проти іншого гравця, ну прям дуже-придуже сильно. І оці дві, навіть там не дві, ну десь від двох до п'яти тичок, котрі коли ти робиш саме вибіром галика або припікачем, щоб накласти вогонь, теж дуже сильно можуть вирішити, тому що можна відійти, якби якось мансувати. Тому майте це на увазі. Якщо ви не ПВПшер, то можете повністю сет не збирати. Якщо ви ПВЕ гравець і більшу частину б'єтесь з мобами, то я рекомендую лише одне креслення з цього сету, щоб опірність е, до енергії, вогню і отруєння там хоча б якісь були статки. Моя тепер рекомендація. Можете її послухати, можете її проаргументувати і якось своє написати. Я думаю, що якщо битися постійно з мобами, зачищати лабораторії, то краще одягати наступне. А, одне креслення кузні, байдуже там або шолом, або чоботи, або штани, що хочете. Далі, силову броню. Якщо у вас є, до речі, синдиката броня, то краще, звісно, синдиката броню одягти. Але там вже на вибір, тому що синдиката броня, це теж унікальна важка броня, вона не випадала жодного разу з глибокої пустелі. Контурні рукавиці, це теж унікальні рукавички, вони або з лансард випадають, або з глибокої пустелі. Їх теж тоді розробники, я пам'ятаю, контурні рукавиці запхали на корабель, і теж вони випадали там одна рукавичка з двадцяти відсотками кожну годину або дві години респаунився саме скринька. Ми дістали з лансарту, виходить, цю рукавичку. І якщо повністю вдягти оцей весь сет, то можна себе дуже, якби, вільно почуватися проти мобів і зачищати собі вільно ці лабораторії і битися з ними. Ну, це на мою думку. Зараз з глибокої пустелі, до речі, випадає гвинтівка п'ятипалого. Знаєте де? Вона випадає з П В Е зони. Якщо вам цікаво, я запишу вам <laughs> відео з П В Е лабораторії, навіть не в П В П. Там оновлення вийшло, до речі. Зараз трохи все інакше зробилося. Випадає вибір галика, Випадає кровоспускач, ну і повністю увесь сет кузні. Це моя була особиста думка саме по цьому сету, по стилю гри, він, цей сет мені не підходить. Тобто я буду зараз приходити, комбінувати так, як мені подобається. Частинки, напевно, сету віддам гільдії, хто там захоче. А собі вдягну, як я і до цього був. Якщо є якісь, не знаю, ідеї, запропонування по цьому сету, може я не правий, пишіть в коментарях, я залюбки з вами потеревеню. Дякую за увагу, до побачення.